Наша лінійка AUDI поповнилась чотирма машинами, тому хочу зробити невеличкий огляд коротенький всіх автомобілів. Почнемо звідси. Це 3 літра дизель, 2008 рік, в S-Line 34 200. Наступна в седані, 7 рік, 3 літра дизель, Quattro, S-Line 38 500, седан. А четверта, 2011 рік, 2 літра дизель, автомат, 38 тисяч. До речі, всі автомобілі, які я буду показувати, це все автомати. 29 500, також 3 літра дизель, 2007 рік, також Quattro, також седан. Наступний варіант А6, 8 рік, 3 літра дизель, 39 тисяч. Ще один автомобіль в універсалі, 35 тисяч, 8 рік, 3 літра дизель. І остання з AUDI на сьогодні, це 11 рік, 2 літра дизель, автомат, 41 тисяча. Всі автомобілі доступні як за повний викуп, так і в розсрочку. Гарні умови, швидке прийняття рішень, мінімальний пакет документів. Хто цікавий, хто зацікавився, телефонуємо, пишемо. Крім AUDI, в нас великий плац, дуже багато автомобілей, більше 40 авто в наявності, на різний смак, бюджет. Ціни починають від 10 тисяч і закінчують 180 тисячами злотих. Є і електромобілі, і дизельні, і бензинові, седани, універсали. Ось так виглядає наш плац. Шкоди, BMW, Volkswagen, Форди, Мерседеси. Ну, як я вже показував, AUDI. Є декілька бусів. Seat, Peugeot, Опеля. Дуже багато машин в наявності. Всіх раді будемо бачити. Варшава, район Таргувек, Дещова 1. Працюємо з понеділка по п'ятницю з 9 до 7, в суботу з 10 до 4. Неділя, вихідний день, але по домовленості можемо вийти. Тому всім гарного дня і чекаємо вас у нас на плацу.